Усім привіт! Мене звати Інна. Чим я займаюся? Перепродаю секонд-хенд. В магазині купую, в Інстаграм перепродаю. А на Ютуб почала вести канал про секонд, про огляди. І от в цьому відео я б хотіла розповісти про міфи про секонд. Це не якесь там наукове дослідження, я не є професором секонд-хендівських наук, якщо такі існують. Це моя суб'єктивна думка, і от часто чую такі речі від різних людей, тому хочу про це поговорити, хочу про це вам розповісти. Я прошу вибачення за мій фон, це я на роботі. Якщо вам буде цікаво, в наступних відео можу розповісти і показати взагалі принцип моєї роботи, як вона організована і як взагалі я працюю. Тому поїхали! В секонд-хенді страшні хвороби. Особливо страшний грибок. Він з'їсть все – нігті, пальці, може з'їсти повністю людину. Написали мені ось такий коментар під одним з відео, де був огляд на взуття. Ну, дивіться, почнемо з того, що заразитися грибком можна не тільки зі взуття секонд-хенду. Це прокат взуття, це вживане взуття там на Оликсі, до прикладу, це навіть нове взуття. Ну, всі ж знають, що в Україні є закон про повернення. В 14 днів можна купити річ, якщо вона в ідеальному стані, її можна повернути. Ну, наприклад, що стосується взуття одягу. Де гарантія, що людина, яка міряла, яка взувала це взуття, не хворіє грибком? Можливо, людина купила те взуття і собі, знаєте, 14 днів лежала на дивані просто принципово в цих кросівках, щоб заразити наступних. Ну, правильно, гарантії ніхто не може дати, як то кажуть, гарантію може дати тільки Бог. Тому ну, це такий варіант грибком, якщо заразитися, то можна заразитися де завгодно. Також хочу сказати, що всі речі в секонд-хенді мають проходити дезінфекцію. Це так, знаєте, як то кажуть, книжка пише, мають проходити. Взагалі я надаю перевагу таким великим мережам, у нас це українські мережі в місті, і я ходжу тільки до цих секонд-хендів, де чистенько, акуратно, ну тобто я довіряю, є запах секонду, от багато обурюються, коли запах секонд-хенду. От якщо він є, це супер, значить ці речі оброблялися і знезаражувалися. Звичайно, коли купуєте одяг в секонд-хенді, це не значить, якщо він дезінфікувався, приходиш додому, все надягнув, там, я не знаю, якусь сорочку і ліг спати відразу. Ні, звичайно, що її треба випрати. Якщо дозволяє там, якщо це там постільна білизна або там дозволяє бірка, скажімо так, на одягу, краще там на 95 градусів, щоб ідеально. Якщо ж ні, я прасую. Я прасую одяг кілька разів і в цьому проблеми не бачу. Щодо взуття, я стараюсь там, ну, вимити, звичайно, милом, там, якщо це дозволяє цей виріб, оцетом дезінфікую. Тобто, ну, я ж кажу, заразитися грибком можна не тільки від вживаних речей, можна заразитися чим завгодно, ви, де завгодно, точніше, ви не знаєте, вам ніхто не може дати гарантію, хто перед вами міряв. Тому я вважаю, що заразитися грибком от тільки саме в секонді, ну це просто міф.
Секонд-хенд – це гуманітарна допомога, її безсовісно просто продають і заробляють на ній мільярди. Дивіться, я не можу сказати, не можу виключити тих випадків, коли все ж таки так стається. На жаль, недобросовісних людей вистачає скрізь. Але я розповім, як воно насправді має бути. Цей секонд-хенд закуповується за кордоном у фірм, які займаються секонд-хендом. Де речі беруться? По факту речі справді є безкоштовними, люди їх віддають безкоштовно, наскільки я знаю. Там стоять в Європі або баки, або люди лишають там під дверима, їздять організації різні, збирають, або потім з баків забирають. От хто, можливо, зараз за кордоном чи був, то підтвердить, як воно насправді працює. Потім цей одяг сортується, відбирається, перебирається, транспортується, вже тоді зі складів доставляється чи з України самі, чи з інших країн їдуть самі, забирають цей одяг. Ви запитаєте, а якщо він безкоштовний, то чому ж за нього деруть гроші, заробляють такі гроші на ньому? Тому що безкоштовно його не віддають. Там працюють люди, які в першу чергу мають отримувати зарплату, тому що вони виконують якусь роботу. Так само там є техніка, там автомобілі, які потрібно чимось заправляти, які потрібно ремонтувати. Ну, і просто як звичайне виробництво, чи як звичайний магазин, чи звичайна фірма. Тому просто, в принципі, цей одяг не може бути безкоштовним, хоч його безкоштовно і віддають. Тому я думаю, я, в принципі, роз'яснила цей міф і, на жаль, все ж таки буває, що гуманітарку продають, але це дуже, дуже в рідких випадках. Секонд-хенд тільки для бідняків, і в секонд-хенді одягаються тільки жебраки. Я не знаю, як ви, але я часто чула такі фрази. Зараз, можливо, рідше, а от раніше взагалі дуже часто. Ще хочу сказати, хто там ходить в секонд-хенди, хто помічає, так звертає увагу, то знає, що в секонд-хенді можна помітити, ну, досить заможних людей. Ну, в принципі, візуально по людині можна визначити, чи має вона кошти чи ні. Ну, тобто там годинник, телефон, фірмовий одяг, якісний одяг. Секонд-хенд вже давно не позиціонується як одяг для бідних. Це, не знаю, як спорт якийсь, як якесь задоволення. Це замість психолога, ти йдеш в секонд-хенд і розслабляєшся. Ну, не всі так, це я так за себе кажу. За людей, я думаю, що які мене зрозуміють, хто теж секондозалежний. Я навіть особисто знаю людей, які можуть собі дозволити, які дозволяють там собі нові речі купувати, але от в секонд йдуть як на якусь розвагу, і оце відчуття, коли ти знаєш, що там ця річ коштує кілька тисяч гривень, там знаходиш її там за 100 гривень, за 200 гривень, якщо там за 15 гривень, то це просто щастя на цілий день. Тому, як на мене, то це просто міф, що секонд-хенд для людей, які мають менші достатки. Більшість людей, не скажу, що всі, не буду казати, що всі, але багато людей, як і заможних, так і менш заможних, ходять в секонд-хенди, і я думаю, що нічого поганого в цьому не бачать.
В секонд-хенді продаються тільки якісні речі, люксові тканини, там взагалі претензій до якості немає. Скажімо так, 80% десь, можливо, так і є. Але в секонд-хенді трапляються і неякісні речі, і є взагалі неякісні речі. От я, до прикладу, хочу показати ось це боді, це леопардове боді просто. Я його не продавала, бо знайшла дефект. Я просто хочу показати вам якість пошиття, подивіться. Ну, тобто це стирчать нитки, це не те, що там воно в носці було, якось там неправильно носили, це відразу так ішло з виробництва. От бачите, ось ця поличка з кнопочками, бачите, вона розтріпана. Ну і взагалі тут, якщо подивитися, там може нитка стирчати, взагалі тканина це поліестер, вона неякісна, ви скажете, Інна, чого ти брала на продаж? Бо я помічаю, що такі речі купують не всім принципово натуральні тканини, я просто коли продаю, я кажу, я попереджаю це про те, що це поліестер. І люди купують. Але я до чого? Про те, що реально в секонді буває такий непотріб трапляється, ну, щодо якості. Чому так? Бо це ж теж купують люди. В людей теж, хоч і в Європі, там різний статок і різний дохід, і для деяких, можливо, не принципова якість. Так само купили, поносили, віддали на секонд. Тому в більшості випадків так якісні, але є таке не дуже. Головне в секонд-хенді урвати якусь там якісну фірмову брендову річ і будеш ходити там, не знаю, 100 років і зносу не буде. Це теж міф. От я хочу показати на прикладі, я купила в секонд-хенді ось ці кросівки. Я їх взяла в найдешевший день. Чому вони лишилися? Бо вони були брудні. Це філа, ось бірочка, і ось всередині тут вона затерта, правда, але бірочка. В принципі, ну, дефектів ніяких не було, вони просто були брудні. На OLX вони коштують, я знайшла в гарному стані, подібні 900 гривень. Нові я не дивилася скільки. Ну, в принципі, Філа це начебто, ну, непогана, непогана фірма. Я їх випрала, я хотіла їх продати на OLX, нажитися на людях хотіла. І що, дивіться, з ними сталося після прання. От, засвічує, видно. І на цих, здається, і ось тут потріскалось. Тобто я з ними нічого такого не робила, там, можливо, зараз в мене каміння полетить, що в пральній машинці не можна прати. Та багато хто пере в пральній машинці, я свої кросівки завжди перу в пральній машинці. Чому так сталося? Скоріш за все, так сталося, тому що вони дуже довго в когось лежали. Лежали, може, неправильне зберігання було, невідомо. Можливо, вони сама по собі стара модель. От, до речі, мені от знайома розповіла, я не знала цього. Вона купила теж дешевий день кросівки Nike, там, здається, задник відліпився, і вона понесла в ремонт, там, я не знаю, яку суму назвали за ремонт, і сказали, що, виявляється, тут десь на бірці, можливо, хто знає, підкажіть, будь ласка, є дата виготовлення, чи там можна якось по моделі зрозуміти дату виготовлення, що стосується Nike. І там ці Nike були чи 2007-го, чи там, я не пам'ятаю, якого року. Тобто, ну, уявіть, скільки це? 12 років точно вони, які 12, 14 років вони точно пролежали.
Тому всяке може бути, це секонд-хенд, і невідомо, як речі зберігалися і що з ними було. Навіть брендові фірмові речі можуть втрачати свою якість і свої властивості. От часто ще стосується виробів з екошкіри, теж зверніть увагу. Буває, що купуєш, там вони полежали, не знаю, якийсь період часу, і воно просто, ця екошкіра сипеться, тому що вона довго лежала і все має свій час, скажімо так, на експлуатацію. Тому звертайте на це теж увагу. В секонд-хенді все коштує по 3 копійки. Не коштує вже давно там по 3 копійки. Справді, дешеві якісь цікаві речі можна урвати в найдешевші дні. Ціна десь 33, 37, 50 гривень за кілограм. Ну, це треба витратити час, так пошукати, але знайти можна. Хто шукає, той завжди знаходить. В основному от ціна в день оновлення десь близько 400 гривень. Від 380, здається, найдешевше, 440 це у нас у місті найдорожче. Тобто там, якщо якусь майку, футболку в день оновлення, то десь до 50 гривень, якщо жіночу, там може джинси, то це гривень 200, можливо більше. Сумки, я там показую в оглядах, є теж різні ціни, є 200, є 300, є і під 400, тобто залежить все від ваги, все йде на вагу. Я буває в оглядах показую в інстаграмі там якісь статуетки, якісь там чашки, люди думають, там воно там маленьке, дрібненьке, воно там, мабуть, коштує 10 гривень. Запитують, а я пишу 150 гривень ціна в секонді, і люди думають, ого, мабуть, і не наживається. Насправді ні, не наживаюся навіть, тому що воно йде на вагу. Наприклад, чашка гривень 150 буде коштувати, ну я не бачу сенсу купувати чашку в секонді за 150 гривень. Тому от якось так. В секонд-хенді все дешевше, ніж нове. Краще купити в секонді, ніж нове, маю на увазі по ціні. Не погоджуся. От я показую, буває, постільну білизну, і мені пишуть купити, щоб. Але ж дивіться, вона не завжди виходить дешевше, ніж купити нову. Ну, якщо там якась суперякісна, не знаю, там котон 100%, чи з чого там ш'ють постільну білизну гарної якості, питань немає, можливо, там і варто купити. Але ну, дуже часто в секонді теж трапляється поліестер з котоном, тобто воно намішане, склад я маю на увазі, і по ціні, можливо, в деяких випадках буде навіть дорожче, ніж нове купити, тому що це продається на вагу. Середня ціна 400 гривень. Колись килимок я в ванну дивилася, не скажу, що дуже гарної якості, там я не пам'ятаю, скільки він затягнув, здається, до 300 гривень, а потім зайшла в АТБ, там якраз, ну, ці в них речі ото періодично завозять, там 200 гривень подібний килимок і, можливо, навіть якості краще, ніж в секонді. Тому все відносно. Коли шпалери мені трапилися, я не пам'ятаю, вони затягнули гривень 500, здається, такі важкі, об'ємні, а насправді там на той час можна було б купити подібні, я не скажу, що вони дуже гарні були, гривень за 300. Тому все відносно. Деякі речі в секонд-хенді варто купувати, бо вони дешевше, ніж нові, а деякі все ж таки краще піти, купити нові, і буде набагато більший асортимент і набагато більший Набагато більше асортимент і краще по ціні вийде. В секонд-хенді продається одне дрантя, я не знаю, де ви знаходите такі секонди, у нас такого немає. Питань немає, погоджуюся, що є секонд-хенди, де дійсно продається одне дрантя. Але багато випадків є, коли так кажуть люди, які просто не вміють шукати. Щоб щось знайти цікаве, особливо більш дешеві дні, треба вміти шукати. Ну, що я маю на увазі? От часто ховають речі. От, до прикладу, в чоловічих джинсах можуть висіти якісь цікаві жіночі. Так само футболки, ну, такий момент. Можливо, я от часто знаходила, от висить там одяг, а десь там закинули, десь упало, щось таке цікавеньке теж знайти. В ящиках там, я не знаю, з хустинками якимись теж кидають туди речі. От часто мені траплялося, що в більш дешеві дні щось таке, знаєте, страшне таке пожамкане, пом'яте, воно висить, таке взагалі вигляду в нього немає. Я його купила, я його випрала, розпрасувала, ох, нічого собі. Буває, що якісь там забруднення. Забруднення часто бувають, коли падає в магазині одяг. Там хоч і прибирають, часто бачу, дівчата прибирають, але все одно це одяг і цей пил, оцей ворс, воно все одно там є, падає, от одяг упав туди, і ти вже дивишся, воно візуально не привабливе, думаєш, та якась дурня. А його взяти, випрати, привести до толку, і все з ним добре, все з ним гарно. Так само буває там якісь забруднення. Я так бачу, дівчата між собою балакають, що треба мати з собою вологі серветки і пробувати вологою серветочкою, чи воно там відтирається, чи ні. Якщо відтирається, супер, можна брати в дорогий день. Я, наприклад, просто отак, якщо там якесь забруднення, отак просто тканину тру, дивлюся, чи вона відходить бруд, чи ні. Буває, просто там ризикую і купую. Зі взуттям, от мені часто в TikTok трапляється, що купують таке страшне гидке, а потім випрали собі, там рукавички наділи, почистили навіть зубною щіточкою. Головне не тою, що зуби чистити. І ну, краса, просто там купують кросівки за 20 гривень, ті, які коштують пару тисяч. Тому у різні випадки треба вміти шукати, треба вміти знаходити, але, звичайно, там, де є такі можливості. Якщо там справді дрантя і не потріб, то вже ж як не старайся, то вже не знайдеш там нічого. Все, що нібито згадала, розповіла. Якщо там чули якісь міфи про секонди, не погоджуєтеся з ними, то пишіть в коментарях, поговоримо. Що ж до секонду, то хочу підсумувати, що давно це вже не соромно. Навпаки, от якщо ви цікавилися цією темою, то багато навіть знаменитостей купують в секонді. Чому так? Тому що це береже природу, якби дивно це не звучало. Тому що дуже велика кількість ресурсів іде на На утилізацію одягу, старого одягу, який вже не носиться, дуже багато палять на смітниках. І от я колись читала, скільки води використовується навіть для виготовлення однієї футболки. А ви запитаєте, для чого тут вода? Котон вирощується і дуже великі затрати. Я не кажу, що треба купувати все в секонді, все. Якщо купувати все в секонді, не купувати нічого нового, то просто економіка стане, тому що людям теж потрібно працювати, потрібні робочі місця, і потрібно підтримувати економіку, але задля розваги, там один раз в тиждень піти розслабитися, то я думаю, що секонд – це саме те місце, де це треба робити. Якщо було цікаво вам відео такого формату, то буду вдячна за коментарі. І якщо вам сподобається, то буду думати про що ще зняти щось таке подібне, якесь розмовне відео. Усім до зустрічі!